Привіт усім! Сьогодні неділя, дуже гарний день, відпочинковий, напевно, сімейний день, але ми вирішили записати такий лайвик, тому що сьогодні ми були на одному дуже цікавому семінарі, там ми спілкувалися про плани на літо, майбутню співпрацю, відпочинок, одяг і різні-різні штуки, які плануються на літо. От. І в зв'язку з тим ми вирішили записати цей лайв, який буде присвячений, присвячений взуттю.
Власне, ці всі такі роз, розмови про сонце, літо, пляж і так далі нас навело на думку про таке дуже популярне у всіх, ну просто на, на всьому на всій земній кулі взуття, яке кожен може собі дозволити, кожен може одягнути. І, е, але, на жаль, для багатьох людей це єдине. Ви вже здогадалися, що це за взуття. Це є взуття гумове з одною перепоночкою на, між пальцями. Так, так, це і що?
Американці їм дали назву flip-flop и, але це є наші в'єтнамки.
Наші в'єтнамки. Ну, походять таку маленьку інформацію, власне, хотіла ту інформацію з вами поділитися. Походять вони не чітко невідомо звідки і хто їх придумав, і хто дав їм життя і натхнення їх носити.
Якийсь, напевно, вуличний винахідник. У нас дуже багато винаходів відбувається з звичайними людьми, просто від того, від, від потреби.
От, і, значить, в п'ятдесятих роках їх почали носити в Новій Зеландії, а перед тим їх виготовляли з китайської соломки. От, і, напевно, від, ну, від цього вони дали джерело таке японське взуття, з якого є вони походять. В тридцятих роках вони в Новій Зеландії почали використовуватися, а, а згодом десь в шістдесятих роках вже вони вийшли на мас-маркет, великий ринок, і, власне, до, до сих пір ми маємо можливість з вами ними насолоджуватися. І
Користуватися такими благами.
так. Ось така маленька інформація, тому що ми натхнені вже літом, навіть не весною, хоча весна ніяк не розпочнеться в повному всьому обсязі, але ми вже настроєні на, на літо, і тому ми вирішили з вами таку от маленьку інформацію про flip-flop. Ви тепер знаєте все, і найдешевше взуття на планеті.
Єдине, що їх зараз трансформували, додали, перетворили їх і в шкіряне, і задекорували, і все, що не хочеш і хочеш, з ними зробили, але їхнє походження ви вже будете знати і будете підковані інформацією. Будьте з нами, це програма firsthelp від Zubachyk.